Мотивація росіян воювати в Україні зберігається попри багатотисячні втрати їхньої армії. Ось про таке йдеться у публікації видання The Guardian. Зазначається, що Росії вдається регулярно поповнювати армію, набираючи до 30 тисяч нових солдатів на місяць. Експерти вважають, що ключову роль відіграють сьогодні фінансові стимули, і також у виданні підкреслюють, що у деяких регіонах за підписання контракту з армією отримують аванс до 3 мільйонів рублів, це близько 900 тисяч гривень. Крім цього, мінімальна зарплата військового становить понад 200 тисяч рублів, це приблизно 86 тисяч гривень. Це також приблизно вчетверо вище за середню зарплату в Російській Федерації. Натомість нашій державі країни G7 мають намір вже цього тижня завершити кредитну угоду на суму 50 мільярдів доларів для України з використанням прибутку, отриманого від заморожених активів Російського центрального банку. Ось про таке заявила міністерка фінансів країни Джанет Єлен. Отже, вона зауважила, що частина фінансування має надійти в Україну до кінця цього року, а основна сума буде надана траншами вже у наступному році. І також маємо інформацію про те, що українські балістичні ракети до оперативно-тактичного комплексу «Грім» вже пройшли успішні випробування. Ось про це в ефірі телемарафону, зокрема, розповів голова української делегації парламентської асамблеї НАТО Єгор Чернєв. Отже, за його словами, скоро будуть конкретні результати, які побачать не тільки в Україні, а й в Російській Федерації. Нагадаємо, що оперативно-ракетний комплекс «Грім» розробляється в Україні з 2013 року. Основне завдання комплексу – створення щита неядерного стримування агресора.